Закарпатська жіноча волейбольна команда «Медея» активно розпочала підготовку до змагань п'ятого туру Вищої ліги з волейболу серед жінок. На кожному турі волейболістки демонструють стабільно хороші результати, підтверджуючи свій високий рівень гри. Проведення змагань на території Холмківської О Т Г вже стало своєрідною традицією, яка об'єднує шанувальників спорту та надихає молодь на досягнення у волейболі.
На, на цих вихідних наша громада приймає п'ятий тур чемпіонату України вищої ліги серед жіночих команд. До нас їдуться а, три команди ще додатково з нами. Це Рись, місто Стрий, це Орбіта, місто Запоріжжя і це місто Миколаїв. А, Ну і, звичайно, наша домашня команда – це волейбольний клуб «Меде», який представляє фактично зараз Закарпаття у вищій лізі України. Це перший, перша така, скажімо так, історична подія для Закарпаття у вищій лізі України. Значить, місто Стрий і Рись ми вже приймали тут, вони грали на нашій площадці, а місто Запоріжжя, місто Миколаїв, вони перший раз будуть на Закарпатті виступати в рамках вищої ліги, ну і я думаю, що взагалі в рамках чемпіонату України. Тому готуємося, сподіваюся, все буде добре.
За підтримки місцевої влади та депутатів, які активно сприяють розвитку спорту в області, команди мають всі необхідні умови для підготовки та участі у турнірах.
Сам тур проходить наступним чином. Команди з'їжджаються в п'ятницю, в п'ятницю команди опробування проходять зала, тобто команди привикають до залу, вони відчувати повинні площадку, зал, освітлення. Субота, неділя – це вже ігрові дні, тобто дві ігри в один день. От, тобто є розклад, який ми анонсуємо і окремо буде доведено. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх вболівальників і хочу окремо подякувати нашим хлопцям, захисникам. Дякуємо З С У за можливість приймати такий чемпіонат.
Також цими вихідними двадцять п'ятого та двадцять шостого січня на території спортивного комплексу «Зінедін» у Холмківській громаді відбудуться чергові змагання Вищої ліги з волейболу серед жінок. Запрошуємо всіх прийти та підтримати закарпатську команду.